Друзі, доброго дня, сьогодні я приїхав на рибалку. Буду зараз помаленьку розкладатися. Погнали. Так, отаке тут місце. Зараз цей очерет з ножиком зріжу і цього десь в сторону відкину. Місце вже розчистив, там очерет зрізав. Тут поставив досочки. Ну, зараз будемо розкладатися і завозитися. Так, спінінги я вже розклав. Зараз замішаю прикормку. Так, набираємо води. О. Розмішуємо. Ну що, заряджаємо. Опа, отак у нас вийшло. Ловити я буду сьогодні на бойліка. Отакі бойли. Тігер Нат комбо. Два спінінга на флет завезу. І два на коропову оснастку на горох. Подивимося, на що лучше буде клювати. Так, по насадкам. Цей спінінг на горох, цей на бойла, цей на горох, цей на бойла. Завозимося, будемо дивитися, на що буде лучше клювати. Так, ну що, будемо помаленьку завозитися. Тако я зверху помащу флюорогелем. Чуть-чуть. Оп. І ще зараз може капну тако на бойліка чуть-чуть. Оп. Все. Завозимося. Такий флюорогель я купив і бойлики. Будемо пробувати. І прикормлювати я буду. Так, ставимо флетик, всипаємо пшениці. І все, ставимо бойліка і завозимося. Так, ну що, спінінги я вже завіз. Сьогодні буде такий невеличкий батл горох проти бойлів. Подивимося, що буде лучше працювати. Так, клювання опустило, зараз буду тягнути. Так, щось є. Ого. Ого. Ого, щось велике. Щось велике на бойла клюнуло. Чи це на горох? Зараз подивимося. Ого. Даве сильно. Зійшов. Так, а покльовка була на бойла. Зараз помащу його ще раз флюорогелем, цим флетика. Все-таки перша покльовка була на бойло. Горох мовчить. І тако бойліка помащу. Ну, по відчуттям, напевно, це був амур, бо дуже в берег йшов на мене. А потім резко стартанув і обірвався. І насипаємо пшеницю. Хоп. Все, завозимо. Так, покльовка.
Ну, що це таке? Сидить він там чи ні? Зараз почекаємо ще. О, дьоргає. Буду підсікати. Щось є. Щось є, ну дуже маленьке. Вже підходить до берега. А, маленький коропець. Оп, і відчепився. Так покльовка впустила, буду тягнути. Щось є. Ну невеличке. Оп. Вітер дуже сильний. На бойліка щось, якась мелочь знову. Може щось нормальне? А ні, маленький коропець. Ну, ходи сюди. Ой! Такий малюк клюнув. На бойліка. Да, пускаємо його. Ну що, будемо перевозитися. Вже перша година дня. І це пару цих покльовок і все. Покльовка натяжка. Опа, є риба хороша. Є хороша риба. Ого. Ого, дивіться, що робить. Риба добра. На бойліка. Риба добра. Ого.
Пішов в сторону, дуже в сторону пішов. Вже підходить до берега. Ну-ка. Зараз хоч би подивитися, що там таке. Короп. Наверно, що короп. Де там наша подсака? Опа. Да, короп. А ну, ходи сюди. Такий невеличкий. Є. Опа. Отакий коропець клюнув. Зараз важимо його. Так, веса по нулям. Ну-ка. Скільки хто каже? Кіло 740. От такий коропець.
Друзі, отака у нас рибалочка вийшла. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До зустрічі!